Чікс. Другий скріншот.
Не, ну
Сколько?
за один вечір просто.
Третій. Оп, оп, оп. Оп.
Це.
Все, я тобі там потім розкидаю.
Це просто якийсь лютий занос, я не знаю, просто виграли лотерею в казино.
Это моя машина. Теперь это моё.
Але жаль, що це останній лотерея в казино, пацани.
День.
Щоб контент. Ну що, продаємо інвентар і робимо відкриття?
Ох, пойду сейчас возня. О, пойдет, блядь.
Ну да, я зараз геть усе продаю.
Так, у мене інвентар по итогу стоїть стоїть п'ять
Ті броніки всі кат.
п'ять мільйонів шістсот.
І що ти береш?
набори.
Я беру преміум броня.
Преміум броню сики. Я, я візьму.
Дві. То буде на чотири лями.
Я візьму два кейса набор преміум броні. І у нас остається, в мене що остається, я беру один набор преміум оружия. І сімсот вісімдесят п'ять це нам.
І я взяв один преміум оружие.
І мені не вистачає двадцять п'ять тисяч, і було би ще один мега оружие. Ну я беру, короче, набор п'ятого уровня.
Ну, а я ще візьму мега оружие одне.
Так, так.
І все.
Ем, а чого в мене сразу відкрилося? Типа, короче, мені випало з мега оружия М двадцять чотири вишка з п'ятого набору. Е, бронежилет п'ятого уровня, а шестого преміум оружия бронежилет шостий золото на. Що там на? На егрон... Подожди. Ергономіка і свинцовий, і свинцовий матеріал. Ага.
Мені випала МКшка вищого качества, вектор вищого качества, бронік Кобра шостий рівень і ще один бронік Кобра шостий рівень і все.
А, і мені ще, короче, випав слімак шостий золото на зборочний матеріал.
Так, тепер я теж беру, продаю. А, я нічого не буду продавати. Взагалі, я зараз зайду в катку, роздам типам це і вийду. Нормально я придумав.
А я це.